We start to dance and I'm singing like, girl, you know I want your love. Your love was handmade for somebody like me. Come on now, follow my
Всім привітки! І це нове відео. Ну, а перед початком відео ви не забудьте поставити лайк та підписатися на мій канал, ведь вам не важко, ну а мені буде приємно. І ще також не забуваємо про мої другі аккаунти, ссылочки в шапці профілю. Це TikTok канал та Telegram канал. І ще це нове відео Room Tour. Ну що ж, а я не буду затягувати та буду вже розпочинати. Перше, що нас зустрічає, так це така прихожа. Вона така маленька, я на неї особливо так не старалась, тут така обув наша буде стояти. Якщо що, то я на всіх кімнатах принесла предмети, там речі. Ну, я їх потім розставлю, принесу, донесу. І ви потім вже в відео побачите весь мій готовий будинок. Так, така прихожа, маленька вона. Далі ось така гостинна в нас. Ну, ось тут перед гостинною, тобто ось такий уголок, де можна посидіти там, відпочити. І після цього уголка йде в нас гостинна. Вона така, не знаю, велика, мабуть. Тут, так, я над нею особливо так не старалася. В деяких, до речі, кімнатах можна побачити, де я старалася, де я починала з усіма силами і де я не старалася вже, де мені вже було лінь і де я вже робила без сил. Так, до речі, ось ця кімната, як ви можете побачити, я вже її робила без сил і коли мені було лінь. Так, ось так тут великий телевізор. Ідемо далі. Далі в нас ось така зона для котів. І після зони котів у нас тут іде така, типа, ігрова для дітей, для Моніки. Більше для Моніки. Ця ігрова кімната підходить. Так. Ось така вона. Тут багатенько іграшок. Так, ось тут такий задній двір, типа. Ось. <clears throat> Так. Далі ось тут такий автомат, апарат. Як я можу назвати правильно, я не знаю. Ну, ладно. Так, коротше, з морозивом тут. Морозиво є. Так, тут таке лимонне є, виноградне, полуничне і чорничне, вроде би, якщо я не помиляюся. Ось тут таке морозиво. Мені випало таке лимонне. Ідемо далі. Далі в нас кухня йде.
Так, тут ось така мені, ну, ця кухня подобається. Ой, я тут кепку забула прибрати. Ну, окей. Так, ой. О, я її нечайно на себе одягнула. Все, покладу її сюди поки що. Так, тут ось такий стіл великий. Тут вся наша родина сидить, щоб може сісти та поїсти. Так, ось така плита. Дуже багато приладів тут. Ну, не дуже багато прям, ну, але, ну. Коротше, ось така в нас кухня. Всі ідеї, якщо що, мої, тільки трішечки мені подруга допомагала. Так, тут такий холодильник. Він пустий. Так, і ось такий тут. Ой, ось така тут штора перед сходами. Так, тут така вулиця в нас. Перше, коли ми заходимо, ну, виходимо, тобто з будинку на вулицю заходимо. Ну, ви зрозуміли. Тут такий нас басейн зустрічає, він маленький, він для Моніки. Так, тут такий столик, міні-столик, типа. Тут така тарілочка, в ній консерви. Далі ж такі прилади різні. Такий далі мангал. Так, коротше, <laughs> мангал. І тут на мангалі маршмеллоу. І ось тут таке крісло, де можна посидіти. І ось тут такий столик невеличкий, і на ньому є м'ясо. Далі ось такий великий стіл, де наша вся родина може посидіти. Так, в принципі, ось така вся вулиця, вона мені дуже подобається. Йдемо далі. Ось тут, як ми йдемо на другий поверх, то в нас тут ванна. Тут на вході ванни є така рослинка, такий цвіточок. Тут така ванна, і ось тут така. Забула, як називається. Ну, ладно. Так, далі ось тут місце, щоб стирати. Ось тут такий шкафчик, де може бути, типа, масочки, такі креми і т.д. Ось тут диванчик такий невеличкий, де можна посидіти з масочкою. Ідемо далі. Далі тут така раковина, тут такі шкафчики, вони пусті. Ось. І ось тут от, ще також халатик є, та також полотенце. Ось. І там, до речі, воно ще зверху висить. Халатик і полотенце.
І ось тут далі, як ми йдемо, тут нас зустрічає така кімната. Ось тут ой. Ось це половина Моніки. Половина кімнати Моніки. Так. Так як вона ще маленька, то в неї таке ліжечко. Ось тут далі вже половина, тобто, ну, це вже половина кімнати Мирослава та Моніки. Якщо що, то в мене син Мирослав, просто є таке існує ім'я. Хто не знав, тепер будете знати, що існує таке ім'я. Хлопчаче Мирослав. Ось тут ще такий балкон у них є, такі в них пуфіки Мирослава та Моніки. І далі тут вже половина кімнати Мирослава. Так, я над нею так особо не старалася. Мені вже було і лінь, і сил не було на неї. Ось тут от таке ліжко в нього та його письменний стіл. Такі в нього ліхтарики, світильники. Далі в Мирослава є ось такий шкаф. Тут три полочки. Не знаю. Ну, але йому достатньо. В нього так багато одягу немає. Потім, якщо що, то я поміняю кімнату. Далі ми йдемо і ой, ну, коротше, нас зустрічає є така кімната. Це вже кімната Злати. Такі її гардеробна ось така в неї. Мені дуже подобається її кімната. Тут такі в неї красиві стіни. Дуже подобається мені. Ну і їй, звісно ж. Так. Угу. Ось така в неї кімната. Величенька. Сама велика в неї кімната це. Далі ось така в неї ще також друга частина типу кімнати. Тут у другій частині, як ми йдемо, то нас тут зустрічає її туалетний столик, де вона фарбується. Ось. Так, тут в неї така є штучка, де в неї косметика була. А зараз немає її там зараз. Але я не знаю чому, ну ладно. Так, далі в неї є зараз ще така штучка, де в неї косметика. Далі в неї такий шкаф, де її речі різні. Ось, вона грає тут також на піаніно. В неї є піаніно. Ось таке воно.
І далі в неї тут є ось таке місце, де вона може помалювати. Вона дуже любить малювати. Далі в нас така кімната вже моя та Майкла. Тут така моя частина кімнати, можна так сказати. Так, це мій туалетний такий столик. Тут таке велике дзеркало, дуже велике. Біля мого туалетного столику. Так, емоцій з ним немає. Ну ладно. Так, далі в нас така гардеробна, достатньо велика. І ось такий у нас диван є. Нормальний. І невеликий, і не маленький. Зі столиком та з телевізором. Далі таке вікно, де можна посидіти, де книжки, де така свічка дуже красива, де подушки ще можна замітити, в принципі. Блін. У мене пропало три книжки. Просто на поличці тут першій. Ось тут у мене було чотири книжки, тепер у мене одна. Ну, ладно. Так, тут такі полички <clears throat> єсть. І ось таке в нас ліжко. Ну що ж, а я вже буду закінчувати на цьому відео. Всім велике дякую за перегляд. Хто його додивився до кінця, не забуваємо про мої другі аккаунти, ссылочки в шапці профілю. Всім пока!
Start to dance and now I'm singing like, girl, you know I want your love.